Всім привіт! Сьогодні я починаю знімати такий влог про те, як навчитися малювати кольоровими олівцями. Скажу відразу, я не професійний художник, мої поради не є прям якимось офіційними, якимось науковими, не підлягають ніякій художній школі, університету і тому подібне, просто мій досвід і те, чим я хочу з вами поділитися. Можливо, новачкам це буде дуже корисно. І так, з чого взагалі почати малювання олівцями? Для початку я все-таки рекомендую вам купити більш-менш професійні олівці. Це може бути, як у мене, Кохінор на двадцять чотири кольори, або ось ці. Зараз тут буде для вас фото. Вони теж непогані і доволі бюджетні. Далі, що ще потрібно? Можливо, ви купите білий лайнер, але якщо у вас немає лишніх коштів або бажання його купувати, можна замінити просто білий акрильчик і ось така тонесенька-тонесенька кісточка. Це вам буде заміна для білого лайнеру. Далі нам, звичайно, потрібна точилочка, можливо використовувати будь-яку. Я використовую ось таку з контейнером, тому що це зручно, особливо в поїздках. Далі в мене механічний олівець, тому що він такий тоненький, доволі в нього хороша якість, добра. Але можна використовувати і звичайний, два бе ідеально підходить. І також стирачка, ластик, гумка. Давайте будемо казати на неї гумка. Це основний набір, що вам потрібно для малювання. А, звичайно, скетчбук. У мене це Art Creation, такий квадратний, тут дуже хороший папір. Він такий жовтуватий, тут молочний. Є ще будь-які розміри. Також в Аврорі дуже багато скетчбуків продається, що також вони доступної якості. Я хочу цей блок зробити з восьми уроків. Вони будуть коротенькі, невеликі, і перші три уроки — це таке, знаєте, ознайомлення з матеріалом, купа нюансів, тому переходимо відразу до другого уроку.